Вітаю вас, дорогі учні! Сьогодні ми з вами будемо розучувати мелодію української народної пісні «Дівка Явдошка». Для початку послухайте перший куплет та приспів пісні для ознайомлення.
Дівка Явдошка сіяла пшеницю. Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар. Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар.
Ну а тепер окремо давайте розберемо перший куплет та приспів пісні, а саме їхню мелодію. Дівка Явдошка сіяла пшеницю. Так звучать слова першого куплету, тобто заспіву пісні. Послухайте.
Дівка Явдошка сіяла пшеницю.
Я ще раз награю мелодію, а ви спробуйте підспівати. Приспів пісні у нас виконується двічі, тобто повторюється двічі. Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар. Послухайте його, будь ласка.
Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар. Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар.
А зараз уважно послухайте мелодію приспіву.
Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар. Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар.